І в нас пішов дощик. Ось моя, моя корзина, красуня. Квіточки мої. Ага. Ано, ага. Ой-ой-ой. Подивіться, яка у мене краса. І там, ну, дідуля молодець, справлявся з поливочкою. Це мій дідуля. Ну, а це шапка Мономаха. <laughs> Це мої ось ось собака. То наші покупочки. Ну, коротше говоря, оце клас. <laughs> Оце воно. Я не можу. Просто супер. І, ну, коротше говоря, оце клас. <laughs> Оце воно. Я не можу. Просто супер.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сполна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна,
У мене два кущики попало ось такої повної сурфінії. Ох, і гарно. Один ось звисає вже сюди, виріс. А другий ще, ще не звісає, ну теж звісне. Дуже гарненький, треба на сонечко його витягнути.
а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Як робити, то робити, щоб горіти, а не тліть. Як любити, то любити, а інакше нащо жить? Я гріхи свої у Бога відблагаю, відмолю. Цілуватиму ночами лиш того, кого люблю. Цілуватиму ночами лиш того, кого люблю. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна.
Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна.
Наче оченята. Це дрібненькі такі, бачите? Я не знаю, <laughs> як вони називаються, ну, коротше говоря, яка разниця. Головне, що отак квітнуть. Ну, це ж вже гарні. Це вже здоровенні. Так, там гвоздички. Ну, це ті, що стоять тут у мене на, цьому, на, на полу, можна і так сказати. А ще щось. Зараз це я на цьому катаюся. <laughs> Як у коконі, хай йому аби що. Ася які. Ай-яй-яй, і, і рабенькі, і не рабенькі. Що таке, Річуся? Що, що, мій хальосенький? І розовенькі, і червоненькі, ро-, рожевенькі. А, Ася, ай така красота. Дівчатка, в мене ось ці великі вазони прийшли в отакий негарний вигляд. Тому я зараз зроблю їм обрізання. Обріжу повністю, так як я робила в минулому році. І полю добривом, водичку розведу з добривом, повішу на сонечку, і вони відпустять нові пагінці. Да, коли ріжеш, серце крається, але що робить? Коротше, думала зняти ці рога. Це я отаке роблю йому повністю. Закриваю очки, ще й почищу від оцих сухеньких. Ну, в общем, покажу вам, що я з нього зроблю. <laughs> Зроблю, ну а що робити? Треба спасати. Так, зараз розведу ось це добриво, полю і повішу на сонечко. І будемо спостерігати. Ну, ще з одним вазоном зроблю таке саме.
Вже немає такого виду, там, коротше. Коротше говорю. Ой. Цей трохи, <laughs> трохи менше обчихвощу. Трохи зелені є. Залишимо. Сухе поприбираємо. От. І воно піде новеньке. Гарненьке. Буде все ок. Так. Навела шмон із своїми квітками. Це півдня висиділа. Ну, а що робить? Завтра ще он бур'яни, подивіться, які позаростали. Вже завтра зранку буду сапати, бо на сьогодні будя. Ось як зазеленіли мої вазони, цей вже й цвіте, що я ото побрізала на лисо. Ще на осінь і, і цей зацвіте. Тут цвітуть квіточки. Зараз приближу, щоб далеко не йти. Вітуля їздила, поливала, дякую їй. З чоловіком. Ай, такий ніжний колір. Таке вже гарнесеньке. Ай. Ой, мої квітулечки.